Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Що заважає нашим військовим знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ? Допоможіть, скажіть. Які перешкоди, скажіть, допоможіть. Все буде добре. Рашисти дуже сильно залякують. Тут всі карти обману виходять. Вони можуть говорити, що Покровськ наче захоплено. От у них отака буде пропаганда, якась обман. Чи оточено, чи захоплено. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Які плани у рашистів щодо Покровська? Угу. Хочуть вони його захопити, дають накази зруйнувати даже більше. А, там шлях, захопити шлях, саме на шлях зупинити, дорогу зруйнувати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю всі плани рашистські, руйную. Покровськ дуже сильно захищено. Невдача. Всі рашисти, що наступають, обстрілюють Покровськ, будуть убиті. Буде так.
Дуже хороші карти виходять. Рашистів чекає поразка на Покровському напрямку. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу на Покровському напрямку. Більше немає жодної перешкоди. Надходять всі зброя, необхідна допомога для наших військових. І знищується повністю вся російська армія. Більше немає у рашистів авіації, зброї. Немає ким і чим воювати. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть, одведіть, одверніть від наших людей, військових, цивільних. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки і поверніть назад тому, хто їх запускає, хто дає накази, все на голови хай їм сипеться. Більше не можуть рашисти йти воювати. Буде так і так буде. Отвертаю росіян від Покровська, отсікаю. Добре. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!